Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я розповім про цікаві та новаторські серіали, які несправедливо закрили практично на самому початку. Вони були зруйновані телеканалами, стрімінгами, авторами або просто недостатньо високими рейтингами. Але, незважаючи на обмежену кількість серій, встигли завоювати наші серця. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Щиро подякував за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Розпочнемо з народного улюбленця, основи та фундаменту всіх несправедливо закритих серіалів «Світляка». Після неймовірно успішної Баффі «Винищувачки вампірів» у дві тисячі другому році Джос Відон написав сценарій і зняв кілька епізодів нового дітища, похмурої космічної пригоди з нотками вестерна. Незважаючи на те, що Світляк поступався у масштабах таким мастодонтам жанру, як Стартрек та Star Wars, він мав усі необхідні складові для успіху: оригінальний всесвіт, добре прописаний сюжет та харизматичний каст. Проте керівництво Fox так не вважало. Вони від самого початку вставляли палки у колеса режисеру та нещадно нівечили проєкт численними правками. Телеканал з якогось дива просував Світляка як космічну екшн-комедію із ковбоями та повіями, а транслював його у традиційно невдачливий вечір п'ятниці, який погубив десятки перспективних картин. Найболючішим ударом для серіалу став практично рандомний порядок показу епізодів. Спочатку світ побачив другий та третій, після чого йшли з шостого по восьмий, а закривав цей хаос і в цілому Світляка, який із зрозумілих причин продемонстрував недостатньо високі рейтинги, пілотний епізод. За своє недовге життя на телеканалі серіал зібрав армію відданих шанувальників, а відразу після релізу на ді ві ді набув культового статусу. Шалений хайп Світляка у дві тисячі п'ятому році змотивував Fox випустити продовження у вигляді повнометражного фільму, але незважаючи на неймовірно теплий прийом критиків та глядачів, вражаючими зборами стрічка не могла похвалитися, що й поставило хрест на розвитку епічної історії, хоча спочатку Відон планував відзняти аж сім сезонів. Ще однією жертвою безглуздих рішень у дві тисячі чотирнадцятому році став серіал «Костянтин». Телеканал ен бі сі прийняв з розпростертими обіймами ідею перенести на екрани культового персонажа із коміксів, які мають досить темний, відвертий та жорстокий характер. На відміну від популярного Костянтина з Кіану Рівзом, багатосерійний проєкт від самого початку планували як максимально близьку до першоджерела історію, що підтверджує образ та характер персонажа Мета Райана, того самого цинічного негідника, який готовий пожертвувати іншими заради найвищої мети.
Проте, коли виробництво серіалу набрало обертів, ен бі сі неочікувано усвідомили, що містичний детектив, націлений на дорослу аудиторію, це не їх формат. Телеканал безсердечно коригував зухвалі та відверті сцени і навіть заборонив Джону палити в кадрі, в надії перетворити серіал у стерильний містичний процедурал в дусі надприродного. А після розкритикованого публікою пілота ен бі сі підштовхнули креаторів змінити напарницю Костянтина та майже вдвічі скоротили кількість серій. Звичайно, всі ці маніпуляції вплинули на якість серіалу, його сприйняття глядачами та, найголовніше, рейтинги. Костянтина закрили після першого сезону, а всі зусилля люблячої аудиторії, яку він все-таки встиг завоювати, знайти серіалу новий будинок, виявилися марними. Єдиною віддушиною для фанатів стали лише поодинокі перформанси харизматичного Мета Райана у всесвіті «Стріли». Однією з найяскравіших зірочок YouTube Originals був Вейн – брутальний підлітковий серіал, що феєрично змішував чорний гумор, екшен та драму. Пригоди сучасних Бонні та Клайда, які намагаються вирватися із кайданів системи та знайти себе, наплювали на горизвісну політкоректність та могли допомогти сервісу нарешті з двох ніг увірватися у світ багатосерійних проєктів. Проте незадовго після релізу Вейна YouTube оголосив, що зупиняє виробництво оригінальних шоу та серіалів. Це сталося у самісінький розпал війни між стрімінгами за глядачів. Картини відеогіганта збирали мільйони переглядів, але серед кіноаудиторії широкою популярністю не користувалися. Тому, здається, саме жорстока конкуренція онлайн-сервісів та зміна пріоритетів у розвитку YouTube поховала серіал. На відміну від Кобри Кай, ще одного вихідця відеохостинга, який успішно продовжив своє життя на Netflix, на превеликий жаль, Вейну так не пощастило. Права на картину дістались Amazon. Стрімінг у дві тисячі двадцятому році випустив її у повторний прокат, але з незрозумілої причини виробництво другого сезону заморозив, хоча, як заявляють творці Вейна, сценарій для продовження давно написаний. У дві тисячі п'ятнадцятому телеканал ей бі сі підтвердив, що навіть у вічності є кінець, та неочікувано після першого сезону закрив серіал про безсмертного судмедексперта, який намагався знайти причину свого довгого життя та майстерно розкривав злочини. На перший погляд, картина концептуально повторювала десятки однотипних процедуралів, які давно залишили свою актуальність в минулому. Проте міцний сценарій, філософський шарм, достатня інтрига, приємна атмосфера та неймовірна харизма Йоана Гріфіта чіпляли з перших хвилин перегляду та витісняли на задній план численні жанрові шаблони. Високими рейтингами серіал відразу не міг похвалитися, адже телеканал пустив його далеко не в прайм-тайм. Але він знайшов свою аудиторію, а його творець Меттью Міллер оптимістично будував плани на другий сезон. Проте буквально через два дні після релізу останнього епізоду ей бі сі здивували та засмутили своїх глядачів рішенням не продовжувати зйомки «Вічності».
Після достроково закритого «Алькатраса» та «Революції» чорна смуга наздогнала і новий багатосерійний продюсерський проєкт Джей Джей Абрамса «Майже людину». Над сюжетом серіалу працював сценарист культової межі Джоел Ваймен, а транслював його телеканал Fox. Чудовий тандем Карла Урбана та Майкла Іллі, упертого поліцейського та людяного робота, у дві тисячі тринадцятому зібрав біля екранів понад дев'ять мільйонів глядачів. Антураж похмурого майбутнього із зашкалюючим рівнем злочинності та традиційний поліцейський детектив, побудований на відносинах різношерстних напарників і в міру заплутаних розслідуваннях, став непоганим представником вимираючого на телебаченні жанру. Незважаючи на те, що до фінального епізоду кількість глядачів зменшилась на тридцять відсотків, а показники серіалу не поступалися іншим багатосерійним проєктам, які Fox неодноразово продовжували, майже людину телеканал закрив. Телевізійні боси зневірились у потенціалі детективної історії в декораціях кіберпанку та вирішили звільнити ефірне місце для майбутньої прем'єри «Готема», який в результаті став безперечним хітом Fox. Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Вільна інтерпретація іронічно-фантастичного роману Дугласа Адамса про фундаментальний зв'язок всіх речей у мультивсесвіті вийшов у дві тисячі шістнадцятому році на бі бі сі Америка. Автори серіалу відмінно використали та надали розвитку шаленим ідеям письменника. Детективне агентство перенесло глядачів у дивовижний світ, де влучний гумор, невичерпний оптимізм, відбиті персонажі і круті повороти сюжету постійно тримають у тотальному нерозумінні, що відбувається, змушують сміятися та ламати голову. Я переглянув серіал на одному диханні, і нібито неоднозначний другий сезон мене зовсім не збентежив, але досить специфічний стиль, як і в цілому британський гумор, сподобався далеко не всім. А невдала дата релізу, майже одночасно з гучною прем'єрою «Світу Дикого Заходу» та третього сезону «Чорного дзеркала», залишила іскрометну, абсурдну комедію в тіні. Холістичне агентство прикувало до себе поціновувачів жанру, проте їх кількість була настільки мізерною, що серіал, на жаль, повторив долю свого попередника та закрився. Автори та фанати почали писати петиції та разом шукати для Дірка новий притулок, але зробити це їм так і не вдалося. Одним із найхимерніших та найяскравіших сучасних британських серіалів є «Утопія». Психоделічний трилер про глобальну змову, деталі якої приховують сторінки комікса, я неодноразово згадував у добірках із недооціненими серіалами. Його прем'єра відбулась у дві тисячі тринадцятому році на Channel чотири і відразу породила масу суперечок серед глядачів. Деякі захоплювались кислотним візуалом, вправно закрученим сюжетом, дивакуватими персонажами, напруженою параноїдальною атмосферою та відчайдушно мріяли дізнатися, де Джесіка Хайд. Але водночас підвищений градус жорстокості, яким славиться «Утопія», шокував непідготовлену публіку. Стрілянина в школі, тортури, ріки крові та вправне використання ложки, аж ніяк не для поїдання морозива, потопило амбітний серіал у численних скаргах та позовах.
Утопія демонструвала низькі рейтинги протягом усього свого короткого, але досить ефектного шляху, а нещадна критика лише тисла на керівництво каналу, яке після двох епічних сезонів вирішило закрити серіал, залишивши фанатів без жаданих відповідей. Телеканал Sci-Fi славиться тим, що безжально не завершує круті серіали. На його рахунку десятки нелогічних фіналів, обірваних історій та літри пролитих глядацьких сліз. Деякі картини типу «Експансії» знаходять нові домівки, а деякі типу «Хеппі» ефектно вриваються в наше життя і так само несподівано його покидають. Несамовита казка про брутального найманого вбивцю, який може спілкуватися з літаючим єдинорогом, була заснована на коміксах Гранта Моррісона, який безпосередньо із творцем драйвової дилогії «Адреналін» і переніс на екрани своє творіння. Тому не дивно, що Хеппі у першому сезоні пильно слідує першоджерелу, а відправившись у вільне плавання у другому не губиться, зберігаючи головні мотиви історії. Проте пригоди веселої парочки центральних персонажів не всі змогли гідно оцінити, адже вибухова суміш насильства, похмурої атмосфери, чорного гумору та всілякого божевілля, яка насправді приховує досить зворушливі та серйозні сенси, відлякувала незнайому із коміксом аудиторію. А відносно високі рейтинги, позитивні відгуки критиків та глядачів не змогли протистояти шаленому бажанню керівництва Sci-Fi закривати все, що попаде під руку, тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році телеканал відмовився від продовження «Хеппі», а коли діло дійшло до коміксів, то й заразом відмінив досить перспективну «Академію смерті». На сьогодні все. Якщо вам сподобалась тема ролика, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю продовження. Адже список із несправедливо закритих серіалів дійсно великий. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі в наступному випуску.